Всім привіт! Папуга потрошки приживається. Вон вона так сидить зверху. Поставив їй листя салату тут, он біля тої кормушки, біля цієї теж. Корм вона їла сьогодні, бачив. Мисочку забрав звідти знизу, думаю, вона вже привчилась до цих поїлок. Там не купається, поки ну, з цієї, думаю, п'є. Сьогодні їй в корм підсипав ось таких вітамінів різних. Це тут читав, якісь вітаміни їй потрібні, насипав ось сюди, зверху так на корм видно, воно чорне, мілкі, вони полезні для неї будуть, думаю. Вона їх ще не їла, а сюди насипав ось тут йодовані якісь зерна чи ще щось там написано. Вона так потрошки їх під'їла вже. Ще не додавав. Листя це не дуже вона хоче. Зараз буду випускати, хай політає трошки по кімнаті. Зараз ось так світло. Палички ці знов їй переставив. Грубу ту поки не ставив, туди зараз відкриємо. Вона вже лякається, потрошки привчалася залітати вже сама сюди. Зараз випустю її, вона вже хоче вилітати, мабуть, сідає наверх. Ще навіть не поставив. Так, мабуть, не вилити, треба дві зараз відкрити. Грубу паличку таку восьму підставлю щас. Так, здалеку постою, думаю, вона зараз сама навіть вилетить, якщо її не лякати. З тої зеленої кормушки вона не їсть. З цих бачив їла. Спочатку почала в цій їсти, тільки сюди її посадив в цю клітку. А зараз уже з правої більше їй подобається. Вон поки не сильно хоче вилітати, але наверх вона дивилась, підождем трошки. Зараз вилетить, думаю, пальцем їй трошки. Може, вона ще не поняла, вон щось пчихає. Тут їй не холодно, в кімнаті тепло. Вон вилетіла, хотів їй руку підставити так, щоб вона до рук привикала. З руки пробував кормити, сьогодні вона не хоче ще їсти, боїться. Думаю, трохи ще побуде та й тоді привикне. Подивимося, зараз може вилетіти, поки на паузу поставлю, відійду, щоб її не лякати. Вон вона до кормушки сіла, там видно внизу скільки натеребила, вон вище підлітає. Поки не хочу її сильно лякати, вона до рук не йде ще.
Вон там в зелені видно, так як насипав на дно туди, так і є. Ну, їй там удобно звідти достати, якщо вона захоче. Біля палички, думаю, може цю палку знов сюди трохи лівіше здвинути і переставити, поки хай стоїть. Може їй трошки так вона назад хоче. Вон вона, мабуть, трошки злякалась. Хотів якось акуратно, щоб на руку привикала сідати, вона полетіла звідти. Ну, злітає вона спокійно, салат цей не їсть, не знаю чому, думав буде цей раз уже їсти, вже другий раз їй даю, потрібно буде забрати. Пісок сьогодні ще не перестеляв, він чистий там. Вон вона так сидить, трошки політала по кімнаті. Їй подобається літати, вона на клітку, з клітки буває, випускає її. До вікна любить підлітати, там дивиться. Хай трохи заспокоїться, потім знов включу. Ось так переставив палички їй. Цю лівіше, так ближче до поїлки, думаю, їй так буде краще пити. Не знаю, з кормушки їй теж буде удобно, місця їй хватить, і звідти доставати, і звідти. Вон вона там сидить. Трошки її вже трогав пальцем так, вже більше підпускає, не так як перші дні, не сильно тікає. Пишіть в коментарях, чи нормально, що вона чистить клюв майже кожну ніч так, наче в неї щось попало. Читав в інтернеті, це добре вроді. І буває, вона чомусь спить на оцих перегородках, не на палках, а прям тільки світло виключаю, вона так сюди сідає, вон тільки з тої сторони до стіни. Тут ця палка так крепко сіла, аж клітку в той бік вигнула. Ця трошки он так ходить. Вона їх не двигає майже, якщо її не лякати, то вона спокійно. Там он на дно їй трошки тої трави насипав з тої сторони і з цієї. Вона хай літає свіже. Вона трошки посидить, потім починає літати по кімнаті. Потрошки привикає. Он раніше зразу тікала, тут відходить. Без телефону як стояв, то гладив її помаленьку. Пишіть коментарі. Всім пока. Ось вона знов на люстру залетіла. Зараз буду вже її загонити. Трошки політала. Потім знову випущу.